Увага всім! Оголошена повітряна тривога. Просимо всіх відвідувачів та співробітників покинути приміщення громадського торгівельного центру.
До таких звуків не можна звикнути.
Усі бажаючі можуть скористуватися як тимчасовим укриттям підземним.
Повітряна сирена в Києві – це щоденна реальність. Вона лунає завжди. Коли є загроза, вона, по суті, є постійним нагадуванням про небезпеку, що вимагає від киян гнучкості та готовності швидко змінювати свої плани. Наприклад, сьогодні, коли я знімаю відео 9 листопада, ми знову після нічної атаки. Введені екстрені відключення світла по всій Україні. І ми не звикли, а пристосовуємось до реалій. Життя Києва без світла стало складним, але адаптивним досвідом для мешканців і міської інфраструктури. Я не буду зараз перелічувати всі аспекти, з якими штовхуються кияни, такі як, наприклад, побут, зв'язок, інфраструктура міста, водопостачання, безпека. Я зверну увагу, як проходять наше дозвілля в умовах відключення світла. Воно стало спланованим під графіки, таким чином воно стало більш усвідомленим. Наприклад, ми вирішили пішу прогулянку по Подолу. Це чудовий маршрут, що поєднує історію Подолу, дніпровські краєвиди та дух старовинного міста. Початок нашого маршруту з Поштової площі. Обов'язково, якщо будете мати таку змогу прогулюватись, зверніть увагу на Київський річковий вокзал та на панорамний вид Дніпра. Тут же знаходиться нижня станція фунікулера. Якщо пощастить і він буде працювати, можна піднятися на Володимирську гірку. Ми ж рухаємось в напрямку до колеса огляду. Через вулицю Іллінську, крізь справжній історичний лабіринт Подолу. Вулиця Іллінська є однією з найстаріших на Подолі. Вона зберігає планування та забудову, що пам'ятають часи київського магістрату. Але сьогодні багато її будинків перебувають у стані, який вимагає негайного втручання. Цим будинкам вже понад 200 років. Вони мають високу історичну цінність.
Це треба зафіксувати.
О, чуєте? Годинниковий дзвін. То ви чуєте, як час відбиває вежа староакадемічного корпусу Києво-Могилянської академії. Годинник має цікаву історію. Це третю годину він відбив. Я на зворотньому шляху зайду з іншого боку і трошки розкажу про легенду, яка пов'язана з цим годинником.
Ну, а ми вийшли поступово до вулиці Сагайдачного. Йдемо далі по Андріївській. На пагорбі, он, бачите, силует Андріївської церкви. Нам саме туди. З цього місця можна легко зайти на початок Андріївського узвозу. А на шляху звертаю увагу на ландшафтний дизайн. Які квіти, годинник нас привабив. Зверніть увагу, яку годину показує годинник. Це для того, що в кінці я на це зверну увагу. По дорозі Андріївською вулицею ще квітують троянди, не обсипались бересклети, барбариси. Квітують гортензії, до речі. Мої вже постраждали від перших заморозків. От вам і доказ того, що температура в місті на 3-4 градуси вища, ніж на околицях, що дозволяє більш теплолюбивим рослинам, як, наприклад, гортензія, навіть 9 листопада продовжувати цвітіння. А далі видно багатоярусні клумби з застриженими хвойними кулями. Це, мабуть, ялівці або туї. А також яскраво-червоними квітами це рослини, що додають фарб пізній осені і слугують акцентом на тлі зелених і сірих відтінків осені. Дуже красиво, мені подобається така палітра. Ну от по сходинках піднімаємось і відкривається чудова панорама. А ми вже на вулиці Боричів Тік. Нас зацікавила ось ця будівля. Виявляється, це пам'ятка архітектури. Цей будинок зараз перебуває в центрі уваги київських реставраторів і археологів. Це будинок причту церкви Миколи Доброго. Рік будівництва 1831 рік. Він був зведений після Великої Подільської пожежі у 1811 році, яка знищила майже весь Поділ. Перед початком робіт у ньому проводять археологічні дослідження. Були виявлені цінні знахідки, глечики та інші артефакти. Пізніше, у 90-х роках, у цій будівлі розміщувався музей бджільництва. І від Боричевого току ми практично біля підніжжя Андріївської церкви. Ми будемо підійматись Андріївським узвозом і одночасно зануримось в творчу атмосферу Києва, тому що узвіз – це жива галерея під відкритим небом.
На шляху у нас зустрінеться театр «Колесо». Театр відомий своїми експериментальними та класичними постановками. Які старі двері. Цікаві такі, світильники такі цікаві. Цікаво, що це за будівля. Також на шляху у нас зустрінеться театр на Подолі. О, а це славнозвісний кіт. Дівчата потерли його. Чому труть лапку? На удачу. Бачите, яка вже затерта. На узвозі представлені найрізноманітніші архітектурні стилі та епохи Києва. Бароко, Андріївська церква, замок Річарда, неоготика, еклектика, житлові будинки, модерн, будинок Булгакова, сучасна архітектура, театр на Подолі. До речі, ми вже майже впритул підійшли до театру на Подолі. Ось видніється перед нами цей театр. Театр славиться своїм сильним акторським складом та цікавим репертуаром. Кожна будівля тут розповідає свою історію про київських купців, про художників, про пожежі, які відбувалися. Але на все це не вистачить часу. І ось у нас на шляху сувеніри, крамниці, художні майстри, де виставляються та продають картини, кераміка, скульптури, сучасні ляльки-мотанки. Взагалі на Андріївському узвозі багато майстрів продають вироби власного виробництва, що дозволяє не лише купити, а й поспілкуватись з автором та дізнатися історію вироба. Справа від нас це дорога на Воздвиженку, але ми сьогодні туди не йдемо.
Тут я трошки затрималась. Бачу, що я не одна така, дівчат тут було багато. Дівчата мене зрозуміють. І заколочку. Все по 150. Який класний підсвічник. Клас. Поряд кафе, яке люб'язно нас запрошує зайти, але ми проходимо мимо, йдемо далі. І знову сувеніри, вишиті сорочки, хустки, вироби ручної роботи, картини.
В яку ціну? В яку ціну картини?
2500 в рамці, 1800 без рамки.
Угу.
Полотно олія.
Це сільське, як називається? Сільська місцевість.
Ну, мені називаю «Весна в Україні». Там, бачите, квітучі дерева.
Весна в Україні. Угу. Весна України. Без рамки.
Сільська місцевість.
Сільська місцевість без рамки 1000 гривень.
Як я вже казала, на Андріївському узвозі багато майстрів продають вироби власного виробництва, що дозволяє поспілкуватися з ними і дізнатися про вироби. Так от, мені пощастило, <laughs> я познайомилася з пані Іриною. Це майстриня, яка плете гердани.
Ващук Ірин.
Уже скоро ж уже Різдво, треба вже потихеньку готуватися.
Так, готуватися. Так, воно так і є.
А я готова продавати.
Ексклюзив.
Гердан – це традиційна українська шийна прикраса, виготовлена з бісеру.
Кожен гердан несе в собі глибокий символізм, закодований в кольорах та геометричних візерунках.
Так, до речі, паняночки вдягають. Сьогодні купили такі сиреночки побільшенькі. Такого плану, знаєте, ось ця ширина, боже, боже, ось та така ширина, ось такого плану.
Угу.
Чорну і білу, біле по білому. І кажуть, ми підемо на концерт Пивоварова.
Клас.
Він такі гарні пісні про нас співає, там Ірино, Ірино, яка ти сьогодні красива. <laughs> Ну, таке, да, мені подобається.
Да-да-да. А мені подобається червоне з чорним.
Так, так, це хід продаж, чесно кажучи, червоне, чорне і біле, воно начебто під все підходить, що знаєте. А там підсвічу цю палітру червоно-білу. Я прям виділила її сьогодні.
Ну, це тут все на цю тему. Клас.
Виділила, я думаю, що ще цю сторінку можна сюди покласти. Буде вона теж.
А це ви самі чи ви купляєте, чи ну, ви майстриня?
А я майстриня шила. Майстриня. Мене так і назвали друзі, Ірина майстриня.
Клас. Клас.
І так, і тому відтворюю українську культуру. Це моя місія на сьогодні.
Ті, що мені сподобались, чорний з червоним, мають символи: червоний – це любов, енергія, вогонь, чорний – земля,
Люблю такий 3D-вимір робити.
Клас.
родючість, мудрість.
Сиренка в 3D-вимірі. Це така моя геніальна <laughs> розробка.
Клас. Ви знаєте, мені завжди потрапляють у Львові такі майстрині, а у нас у Києві теж є такі майстрині.
Ну, ось це в плоскості, ось це в плоскості, а ось хочеться таке.
Просто про них,
Так, багато. І ще такі маленькі навіть є, ще маленькі, такі, знаєте.
але про них треба теж заявляти.
Творча особистість, так приємно.
Клас.
Приходять, роздивляються, так приходять і просто мовчки стоять, дивляться. <laughs> Дівчатка молоді.
Клас. Це правильно.
А потім мама каже, що ось малює, ось я малюю. І кажу, ну ось у вас вже династія творчих людей.
Клас. А це на руку ось це.
Так, це на ручку браслетики. Все не вміщається, тому що тут ще в мене тут ще скарби лежать, бачите, окремо, то воно все в мене ще не...
Браслет. Угу. Ой, ви тут взагалі, боже, яка краса. Чого ви його не виставляєте?
Ну, очі людей розбігаються, я так трошки його все не <laughs> викладаю.
Це взагалі, це така автентичність.
Орнаменти, да.
Клас.
Закодовані символи.
Клас.
Тут вже світла немає, так що показати всю красу.
Ну, це я вже...
Приходьте днем, буде гарно фільмуватися.
До речі, ми поки дійшли сюди, ми вже трошки запізнилися. Але взагалі, от на світло не так, воно, до речі, отут добре видно на камеру. Да, ось тут, да, отут, от дивіться, як гарно видно.
Да? Так? Угу. Я інколи, до речі, інколи навіть вечором і роблю зйомку, ліхтарики, вони так.
А на світло воно засвічує. Ой, як гарно, боже, яка краса. Яка краса.
І на фоні, а на фоні цієї Андріївської церкви це взагалі краса.
А на сонечку буде як гарно воно блистіти. Іноземці задивляються, людям подобається. Талановиті у всіх сферах, не тільки в творчості.
Дивіться, яка краса, Боже. Дивіться, треба трошки нижче опустити, щоб було добре видно. О, дивіться, яка краса. Це все ручна робота.
Що це їхні, ну, <laughs> мають бути такі прикраси.
Клас.
От розумієте, незважаючи на те, що немає світла, майстри все одно приходять на робочі місця, як і всі інші люди, які працюють в Україні.
Все, світі нема.
Так от вони приходять, чекають на тих, хто цінує українську культуру і мистецтво. Художники та майстри, яких ми бачили на узвозі, демонструють надзвичайну волю, бо їхній товар – це культурна місія. Вони знають, що кожна продана картина чи лялька – це не лише їхній заробіток, але й спосіб зберегти ремесло та підтримати національну ідентичність. І що головне, їхня присутність робить узвіз живим. Ми вже бачимо замок Річарда, Левове серце, і дійшли до Андріївської церкви. І тут наше розчарування. От чому я звертала увагу на годинник. Біля колеса вежа відбила третю годину. Біля вулиці Сагайдачного на годиннику було 15:20. Ми йшли, розслабившись повільно, насолоджуючись атмосферою, роблячи фото, відео. Ми надихались і відпочивали. Але є але. В листопаді швидке настання сутінків. Ми й забули за той момент, про який згодом пошкодували. Пошкодували про те, що треба було виїхати раніше, бо коли ми дісталися до церкви, темрява вже огорнула пагорб, і ми не змогли повною мірою оцінити архітектуру і велич Андріївської церкви. Але це не проблема, це можливість повернутись. У будь-якому випадку ми отримали максимальну насолоду від дозвілля. Тепер, коли сонце сховалось, ми дійшли до фунікулеру, який, на щастя, працював. Спустились на фунікулері і були приємно здивовані. По-перше, український гімн, а по-друге, на волинці. Волинка – це інструмент нетиповий для української традиції, більше притаманний Шотландії, Ірландії, або може зустрічатись на Галичині. Ми зупинились. Вечір, вечірній Київ, тьмяні вулиці, ми на Подолі і звуки волинки.
Це був ідеальний маршрут, який продемонстрував усі грані життя Києва і дозвілля киян. Спустились до Контрактової площі і прямуємо через кав'ярні, які працюють, незважаючи на відсутність світла. Дивіться, скільки багато людей і молоді у цей час. Поділ, а особливо Контрактова площа, є традиційно студентським та молодіжним центром через близькість Могилянки та загалом історичну ауру. Ця звичка до спілкування не зникає з вимкненням світла. У часи блекаутів люди природньо тягнуться до місць, де є найбільша концентрація життєдіяльності. Тут більше шансів знайти заклади з генераторами, площі та головні вулиці завжди краще освітлені. Навіть мінімальна від ліхтарів та вітрин. Присутність молоді, що гуляє, спілкується, є приємним доказом, що місто відмовляється піддаватися темряві. Це прагнення до нормального життя є потужним проявом стійкості. А ми йдемо до колеса огляду. І, як я і обіцяла, розкажу історію, а може легенду про годинникову вежу. Кажуть, що дзвін був одним із елементів, які нагадували про давні часи українського самоврядування та культури. І колишні студенти академії, навіть після її закриття як вищого навчального закладу в 1817 році, часто приходили на Контрактову, щоб почути бій цього годинника. Він був для них своєрідним нагадуванням про їхню студентську молодість, високі ідеали попри політичні зміни. Справа в тому, що у 17-18 столітті Могилянка була провідним освітнім і культурним центром Східної Європи. Її випускники ставали гетьманами, митрополітами, вченими та митцями. У 1817 році, після того, як Російська імперія централізувала освіту, Київська академія втратила статус світського вищого навчального закладу і була перетворена в духовну академію. Це було великою трагедією для світської української інтелігенції. Таким чином, коли ми чули дзвін, ми чули не лише час, але й відгомінь сотень років української історії. Ми чудово завершили свою пізнавальну прогулянку. Настав час повертатись, а вам пропоную зайти в затишне місце.